Відставки! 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 Відставки!
Відставки!
Чернишев геть із Києва! Хай їде з нашого міста! Він не може жити у нашому місті!
Він не може керувати, во всякому
Він не може керувати людьми!
І нехай віддасть Майно
У нас є київські люди, які пропрацювали в поліції багато років.
Багато
Назначте київську людину, ну не його.
Скільки от е, скільки киян зараз працює в главку?
Да. Нас статистика цікавить.
Назвіть, будь ласка.
Е, По керівникам районів. Скажіть, будь ласка, яка статистика?
Я запитала про главк.
Про главк, да, вибачте.
В главку скільки киян працює?
Скільки трохи?
Ну, статистика є?
Давайте.
Я вам, я вам за нього скажу один по громадянській безпеці. А знаєте, чого він лишився? Тому що ви не володієте ситуацією, ви не розумієте, хто приходить. Якщо е, приходить Руслан, він зразу подивився, він знає, що за ситуація. І це задача поліції, і він виконує свою роботу. Отак він виконує свою роботу, розумієте? Це на відміну від того, що ви поставили своїх, оточилися своїми, всі, хто здавав Горлівку, всі тут. Чого вони не звільняють свою Горлівку? Якщо ви тут, ну ви не Зато гарно Крищенко.
Добре, Горлівка, Краматорськ, Стаханов, Донецьк.
З Краматорська, от і наслідок.
Ось тут депутат Київради сидить. З яких це часів тільки за Крищенка били депутатів в Київраді, в приміщенні депутатів.
Так. І всі знають, хто це
І що, розслідування проводилося? Не проводилося.
Проводилося розслідування.
І хто, хто, хто підо- підо- підозру кому було висунуто?
Результати цих розслідувань.
Livuy Bereg О П Г було висунуто підозру?
Для того, щоб відповісти на це питання, давайте ми...
Так під... Ні, питання просте. Підозра була висунута по тим подіям в квітні?
Ні.
Комусь. А чому?
Тому що ми не можемо провести слідчі дії з е, учасниками, хто там був. А чому ми не можемо провести?
Так як? Так як це пройшло півроку, не було висунуто навіть підозри? Це ганьба, ну що це за бред?
Самі по місту карати.
Не можете, подавайте у відставку.
Подавайте відставку тоді всі, бо ми тут будемо коктейлі
Якщо не можете нічого зробити.
Ви зарплату отримуєте і ви не можете.
Молотова.
Будь ласка,
Премії Премії річні на
Ви зарплату получаєте? Получаєте.
А можна я, можна я до кінця виступлю?
дев'яносто тисяч.
Можна?
Будь ласка.
Що?
Ну давайте говорити.
Не почув я, що ви
Стоит ли высказывать до конца? У нас недовіра є, будь ласка, зрозумійте це. Ми бачимо, як нас зливають по донецькому сценарію.
Так.
Якщо керівники е, е, сто- столичних районів є вихідцями з Донбасу, просто масово, це схоже на тенденцію. Чернишов – виходець з Дон- Донбасу, керівник Солом'янського управління Василенко – виходець з Донбасу, Герман Приступа, керівник Шевченківського управління, виходець з Донбасу, Крищенко – виходець з Донбасу.
Нечитайло виходець з Донбасу. А де кияни? Ми в Києві живемо чи в Стаханові?
А вони один одного сюди
І знову таки, відповідно до закону України про національну поліцію, рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції.
Благоустрій хліба.
Є- Де ваша ефективність, якщо ви кажете, ми не можемо? Ідіть з посади, ми знайдемо того, хто зможе.
Ну, якби ви мене дослухали, я б до кінця розповів, чому ми не можемо провести всі необхідні слідчі дії.
Мені не цікаво.
Нам не цікаво.
А навіщо ви тоді питаєте, якщо вам не цікаво?
Результат, результат роботи поліції в Донецьку ми знаємо.
Результати мали бути давно.
Результат роботи поліції в Луганську ми знаємо. Мене як громадянку, мені тікати нікуди. Я живу в Києві, я живу в Дарницькому районі.
Це наш Київ.
Це наш Київ.
Я бачу, що він не ваш.
Нас нема другого міста.
Якщо ви такі розумні, ви нічого не можете, йдіть виправляйте свої помилки. Це не добровольці мають за вас це робити, яких ви сажаєте разом з своїми Аброськіними.
Так і зразу і Треба стріляти.
Правильно. Ідіть в зону АТО.
Будь ласка.
У мене до вас конкретне питання по Харківському ринку. Ви е, документи землевідведення бачили?
М, Особисто я не бачу.
А хтось з присутніх правоохоронців бачили?
У тебе є документ?
Я слідчий по Харківському ринку, да, є документ оренди земельної ділянки.
В цільовому призначенні що там написано?
Е, Для обслуговування торгівельних приміщень.
Пам'ятаєте? Так.
Торгівельний, пане
Які там можуть
Не житлових.
Не житловий.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, любі дії по будівництву є там законними чи ні?
Нема там жодного пункту. Там вживаються якісь дії по будівництву.
Ну, так зараз
Забор
Там забор
Встановити забор. Це будівництво.
Так, Так, звичайно.
Поставити забор.
Для чого забор?
Для чого забор?
Всі розуміють. Будівельний забор поставили, огородили.
Це починається з забора.
З якою метою ставиться цей забор?
Дивіться, для того, щоб встановити паркан, має бути контрольна картка на порушення благоустрою.
Благоустрою.
Що в контрольній картці написано? Для чого вона?
Відповіді ще, е, яку надали активісти благоустрою, копію. Офіційної відповіді в мене ще немає контрольної
Що в копії?
У вас нічого нема, до чого доторкнись.
картки.
Що в копії написано?
Нічого нема.
Скрізь порядок.
Копію благоустрою.
А в копії написано будівництво багатоповерхових будинків.
Да.
Це не є.
Ви мені надали копію, там написано.
Між одним і другим, між е, експлуатацією, обслуговуванням е, торгі- е, адміністративно-торгівельних приміщень і будівництвом багатоповерхових
Мною надіслано офіційні запити до архітектури, е, департаменту архітектури, до ар- е, департаменту благоустрою про видачу цих контрольних карток.
Ви ви ознаки злочину вам не очевидні?
Оригінал
Ви запити отримаєте раніше, чим построять дома, чи після, зап... після того, як дома построять?
Законодавством передбачено срок тридцять днів на запити. Тобто,
Так нам що, що нам робити? Поза законом нам діяти? Скажіть, нам що робити? Ждать бумажки чи діяти поза законом?
Поза Дивіться, вам, я конкретно вам кажу, що вам робити.
На вас, виходить, ми не можемо сподіватися. Коли прийде
Вам треба було подати в суд. Позов.
Подавали вже не один раз.
Жодного, е, хто подав позов? Жодний, хоч один позов є в суд е, про по договору оренди.
Відкрито прокуратурою кримінальне провадження по позову.
Як ми можемо подати в суд?
Кримінальне провадження. Позов в суд по договору.
Позов в суд.
Як ми можемо подати в суд, коли поліція наші заяви навіть не приймає, не реєструє? На базі чого?
У вас договір
Є нарушення, є тітушки, поліція не реєструє, що як ми можемо подати в суд на їхні дії?
На кого?
Дозвольте, давайте я зараз скажу, щоб ви розуміли. Да? Я чому і повертався до провадження, до кримінального. Казав, є запитання, які до слідчого. Давайте не будемо, я кажу, друг друга перекрикувати, да? А поступово вияснимо всі ті питання, які є. Слідчий, на мою, на мою думку, задав слушне питання. Хто з присутніх за? Є кримінальне провадження, так? А також хто пов'язаний з юриспруденцією, хоч трошки, да? А всі, хто тут присутні, вже були пов'язані тим чи іншим чином. Є е, ті самі граждансько-правові відносини, які тільки розглядає тільки суд. Немає слідчий, не маю я права вирішувати, ставити там забор, забороняти там забор ставити, дозволяти там проводити, дозволяти там проводити.
Вибачте, можна, можна питання?
Дозволяти там проводити е, стройку чи не дозволяти, так? Є кримінальне провадження, слідчий розслідує. Як воно розслідується, я кажу, якщо є питання, давайте будемо їх вирішувати, задавати ці питання щодо розслідування.
Так, питання є. А, а, а де
Хвилин, хвилинку, хвилинку. Да? Я ж кожного з вас вислухав, дайте я доскажу те, що хочу сказати. Я е, з самого початку питав, і вам чутно чи не чутно? Я, по-моєму, так не дуже тихо балакаю. Е, у слідчого питання, хто з вас звернувся до суду? Має бути паралельно два е, вирішення питання. В кримінальному провадженні, так, щодо встановлення наявності складу злочину в діях чих та інших осіб, в діях тих же е, двірників чи титушек, як ви їх називаєте, в діях е, е, керівників, е, хто відповідає за цю землю, так, брав в оренду, суборенду і так далі. В діях будь-яких інших людей, які там відносно майна вашого або когось там причиняли тілесне ушкодження і так далі. То, що слідчий робить свою справу, він робить. Є е, такий порядок звернення в порядку дев'яносто третьої статті Кримінального процесуального кодексу до е, установ та організацій з запитом. Він є. Він подав ці запити і чекає. В законі чітко прописано, що це тридцять діб. Він не може прискорити, він не може прийти, стукнути кулаком по столу, ну давайте мені негайно зараз цю відповідь. Потім, як ми докажемо наявність складу злочину, так, ми вийдемо до прокуратури і скажемо процесуальному прокурору, який е, виконує керівництво процесуальне по цій По цьому кримінальному провадженню. Ми вбачаємо в діях Іванова, Петрова, Сидорова, я утрирую, так? Склад злочину такий-то, такого-то, такої-то статті Кримінального кодексу. Якщо процесуальний прокурор з нами погодиться, то він підпише, погодиться з нами цю підозру, ми її об'явимо цій людині або групі е, людей. Так? Після цього будемо збирати, точніше не збирати, закінчувати досудове слідство і е, скеровувати обвинувальний акт до суду. Ну, слідчий робить так, як то приписує закон. І мені б хотілося, щоб воно скоріше було. Ну, звиняйте, ми виконуємо ті закони, які приймають на сусідній вулиці. Ми ці закони не пишемо. Я вас слухаю.
А що за- заважає слідчому, наприклад, звернутися до мене як до депутата чи до любого депутата Київської міської ради? Слухай, друже, у мене тут справа, тут така скандальна справа. Допоможи швидше отримати ці запити.
Як ви собі, як ви собі розумієте, чим це предусмотрено, якою статтею К П К предусмотрено звернення до депутата слідчого? Де, де буде неупереджене розслідування? Де буде неупередження?
Яке неупередження? Слідчий має бути зацікавлений в швидкому розслідуванні.
Так точно.
І всі засоби не є противозаконним йому звертатися до депутата.
Будь ласка, будь ласка, я, я сподіваюся, що після сьогоднішньої зустрічі, може ви, він з вами буде більше спілкуватися. Ви, ви його побачили, так? Будете з ним спілкуватися. Якщо в вашій змозі, як депутата міського, міської ради, допомогти в процесі розслідування, то ми тільки будемо за, і тільки будемо раді.
Я йому відкрию всі кабінети міської адміністрації міської ради.
Повертаємося. Добре. Повертаємося до питання слідчого, яке він задав, і ще ніхто не відповів. Хтось з тут присутніх громадян подав паралельно розслідуванню кримінального провадження позов до суду в цивільному порядку?
Ми пояснимо, якщо можна.
Да, будь ласка.
Підприємцям знищили майно.
Так.
Вони фізично мають знаходитися постійно на ринку.
Так.
У них зупинилася повністю їхня підприємницька діяльність. У них навіть немає коштів на адвокатів, щоб подати ці позови.
Нема грошей.
Ми зараз це вирішуємо, але люди просто знаходяться в режимі нон-стоп. Сьогодні там жарять шашлики ВДВшники на ринку чомусь, тому що їм квартири пообіцяли в цих новобудівлях. Завтра вони підкупають цих же підприємців, знаходять якихось з них, ну, дайте знаходять з них, з числа підприємців, тих, які готові за гроші різати конструкції інших підприємців, і просто їх виснажують день за днем.
Я, да, я
Вони чергують в палаці, вони їздять на акції протесту кожного дня майже. У людей просто немає часу видихнути і зрозуміти, що треба робити, подумати просто.
Треба хтось
Можна, можна? Зараз, хвилинку, дозвольте питання, я щас... Ви зі мною згодні про те, що <clears throat> якщо буде паралельні позови до суду, це буде більше, скоріше вирішуватися це питання і по, ну, по кримінальному провадженню того само собою. Згодні. Тому зараз, ну, хвилинку, я бачу всі руки.
Я дам пораду.
Да, будь ласка.
Да.
Я хочу вам сказати, у нас є рішення суду, і з нами так поступили.
А?
Це політех.
А скажіть, будь ласка,
Хвилиночку, хвилиночку.
Тихо, тихо.
за яке рішення суду йде?
Як люди можуть подавати до суду, якщо в нас є, і ваші співробітники нас просто, я не хочу
За яке рішення суду?
Били ногами.
казати поганих слів.
За яке рішення суду йде мова?
Політех. Ухвала про заборону вчиняти будь-які дії будь-яким особам.
Так. Так.
Ваші співробітники вночі, люди, люди були свідками, вночі просто, плюс є рішення про розміщення.
Там, де руку поламали женщині.
Да.
Виграли три інстанції, плюс благоустрій півтора року назад украв у нас тимчасову споруду. Споруду. Ми пройшли три інстанції, зараз виграли Вищий суд про те, що вони повинні її повернути назад. Отримали наказ, відкрили кримі... е, ісполнительне діло, виконавче провадження відкрили, да?
Виконавче провадження. Так.
Вручили департаменту письмово це провадження, і на протязі десяти років вони повинні нам по
Так. Днів.
Десяти.
десяти днів років повинні повернути споруду на місце.
Вже, вже пройшли вже ці десять днів?
Тобто на політех. Це є.
Ні, десять.
Ну поліцію ви ж приводите на політех.
Це є, підождіть. Ваші, ваші співробітники двічі приїжджали вночі на автобусах, який позавчора був біля, біля благоустрою, тричі.
Вночі балаклава.
Ну, перший раз їхніх співробітників не було, був рай, райвідділ був.
Ще й переодягнені в тітушок.
Тітушки були.
Ні, був рай, тітушки, райвідділ переодягнений просто в гражданську форму.
Так ладно, це
Да? Як можуть вони отримувати рішення суду, як ми жертви? З рішенням суду?
Ми з рішенням суду.
Ну, я, я не розумію ще одного. Ми пишемо, зустрічаємося приватно з Фіщуком і з Панчієм, показуємо документи, вони сидять з нами за столом, чотири чоловіки, кажуть, ну да, у вас все нормально.
Вони це хто? Вони це хто, скажіть?
Працівники департаменту благоустрою.
Фіщук і Панчій. Ми робимо офіційний запит, він сьогодні отримуємо листа, ну він пише, що ми там стоїмо незаконно.
при рішенні суду. І опять приїжджає поліція.
Розумієте, при рішенні суду на розміщення, при ухвалі про заборону, пише, що ми не подавали на уч-, на пайову участь. Я подаю йому бумаги, що ми подали, нам відказали.
Отам корупція, отам треба шукати.
Ви не розумієте, це настільки просто гидко.
Плюють вони на суди, на рішення судів.
Друге, ми вас просили б. У нас є всі докази, що Кліпа має двойне гражданство.
Подвійне.
Або або громадянство Росії.
Подвійне. Він є росіянином, да? І має український паспорт. Людина на посаді не повинна бути, я розумію, з такими документами.
Тим більше, коли в країні йде війна з Росією.
Так.
Ну, я, я розумію, чому тут не розслідують. Ви, вибачте, що вам казали, що ви не, ки-, не кияни. Ну, якщо це був киянин на вашому місці, я думаю, що він би на це звернув увагу. Або вам все рівно, Або ви нас, ну просто, вибачте, будь ласка, приводите до плану Росії. Мені дзвонять мої знайомі і кажуть, що я там звізда Ютуба просто в Д Н Р і Л Н Р. А знаєте чому? Тому що наші просто посадовці, ви, вище, Верховна Рада, адміністрація президента, перед тим, як просто проїхатися танками, я буду казати, що це танки, бульдозери – це для нас танки, по підприємцям проїхатися нагло, ну, вибачте, будь ласка, якщо...
Калічить людей.
Ні, а потім все це виложено в Ютуби і Д Н Р, Л Н Р люди просто зараз бачать, що в Києві нас просто в ноль всіх зрівняли з землею, як вони можуть вернутися на Україну? Ви мені скажіть, як вони можуть вернутися до нашого складу? Вони дивляться, що в нас тут придурошні сидять просто і не розуміють, що вони на посадах роблять. У мене, те, у мене теж просто, вибачте, що я це говорю. У мене є вища освіта. У мене є вища освіта. А я, моя дитина вчора, знаєте, що сказала? Мама, я хочу виложити в Ютуб і показати всім. Ми просто ночами дежуримо, тому що ваші співробітники знову можуть приїхати до нас. Ви дає, вони кажуть, що вони хочуть нас захищати, приїжджають.
Ага, да,
Ви знаєте, що вони роблять? Ви знаєте, що вони роблять? Підніміть, будь ласка, очі.
Які коридори вони роблять?
Підніміть, будь ласка, очі. Я ж вам кажу, да. Дивіться мені в очі. Знаєте, що вони роблять? Вони просто приїжджають і становляться просто в шеренгу біля підприємців майна. Витісняють. Вони на руках, як це називається у нас там?
Костік.
Да. Б'ють в морду. Мужчин, женщин, руки ламають їм. А я задаю питання, що вони роблять вночі у нас в місті з такими документами, як нас є. Зараз слідчому дали в три години ночі. І якщо ви думаєте, що це демонтаж, це не демонтаж. Це не демонтаж, розумієте?
Негодяй.
А я, жінка вже за сорок років, повинна там чергувати вночі. У мене дитина дома є. Дитина хоче просто виложити відеозвернення, хорошо, що вона мене попередила. В Ютуб. І сказати, пане президенту, начальнику, дитина дома все чує, що відбувається, розумієте? І ви просто кажете, що а це нас зараз мало.
Яка різниця, є рішення суду чи немає? Різниці немає.
А телефон...
Дії ті самі.
А телефонують, люди просто, ви не розумієте. Зараз або буде Майдан всенародний, театрали дзвонять, дзвонять, Тодуров дзвонить нам, приходить, або буде всенародний Майдан, або щось буде по-другому.
Пані, а який це район?
Ну ви, ви розумієте, як так можна?
Можна я Можна звернутися до депутата Київради?
А чому?
Тобто ми зараз бачимо, що основні бойові дії з киянами проводяться там, де керівники райвідділків з
Так.
Донецька.
Донецька.
За донецьким сценарієм.
Тому що е, Шевченківський район Приступа, е, готель «Либідь» почалося.
Так.
Далі Солом'янський район Василенко і Чернишев – це Дарницький район.
Дивіться, я вам відповів, я вам відповім на це питання.
От вам і статистика.
Сьогоднішня влада в нашій державі прийшла не зміною о, якоїсь ситуації на покращення. Вони прекрасно розуміють, що у них дуже мало часу. Вони можуть, ну, у них бажання вдерти якомога більше. А, звісно, що люди будуть бунтувати і виходити на Майдан. А, вони просто дуже добре дослідили цю ситуацію, хто фінансує Майдан. Не Ахметов, не Коломойський, малий і середній бізнес фінансує Майдан.
А підприємці.
І знищують.
І щоб цей Майдан був недолугим, щоб він не мав сили, вони знищують малий і середній бізнес, а найбільше в Києві, бо це є перше джерело надходжень.
Так. Так.
Бо я особисто був на Майдані, я пам'ятаю, хто торби із колбасою, з бутербродами тягав. Це власники ларьків, магазинів, там якісь підприємці, малий і середній бізнес.
І ми ходили за краще майбутнє.
І от їхнє це втілення, а, знищення малого і середнього бізнесу, воно здійснюється, в них є група силового прикриття, це є правоохоронні органи. І ми бачимо, як правоохоронні органи серед ночі можуть демонтовувати, ну, допомагати демонтовувати, а серед білого дня вони не можуть запобігти там незаконному о, якомусь захопленні і проведенні дій на, на, на тій території, де не дозволено це проводити.
Абсолютно правильно.
Бо по Харківському шосе ситуація очевидна.
Да о чем мы говорим? С кем мы говорим?
Там не можна нічого будувати, тому що цільове призначення земельної ділянки є використання.
Самі машини.
Я вже не знаю, як далі, які суди вам треба ще подавати. Ви є правоохоронні органи, там не можна будувати. Там цільове використання земельної ділянки е, використовувати цю земельну ділянку. Що вам ще потрібно?
Містобудівні, містобудівні умови і обмеження вами отримані.
Ідіть, блокуйте ту всю роботу, яка йде по будівництві. Любе там будування, люба підготовка до будівництва — це є заборонено. Що вам потрібно ще?
За...
Який суд? Для чого суд?
Ми...
У нас є правоохоронні органи, які мають там виставити патруль, і поки Київрада, ми їм там зі своєї сторони, вчора була земельна комісія, ми продавили це питання, створена робоча група.
Озеро рядом, високовольтне.
Звісно, в робочу групу зайшли не, не найкращі персонажі, але будемо їх добивати. То просто забезпечте, щоб там нічого не відбувалося.
В даний момент ми вже заявили, да, що там пиляють.
Дайте можливість, дайте можливість цим підприємцям піти додому помитися, поїсти і нормально на ліжку поспати.
Ні, дайте нам гарантію, що ми теж на політеці не будемо там чергувати.
Світла нема, туалета нема.
Пиляємося, політех.
Бо, розумієте, рано чи пізно це скінчиться.
Дайте свою письмову гарантію, що у нас до розгляду справи там нічого не буде.
Води нема.
І у нас так
Ви
А якщо
само.
можете це дати?
буде, якщо щось буде, то має бути якась гаряча лінія, як ви обіцяли у вересні місяці був підписаний меморандум. Крищенко підписував, представники київської поліції, Зозуля там був, мерія була і представник чомусь забудовника, колишній регіонал з Кременчука Ігор Кушнір, Київміськбуд. Він підписав якийсь незрозумілий меморандум. Формально там зазначено, що як тільки будуть якісь незаконні забудови, якщо будуть якісь протистояння, буде гаряча лінія, на яку можна буде звертатися е, киянам, коли є якісь конфлікти. Є та, є та гаряча лінія? Дайте нам цей номер. Немає її.
сто два.
Та є така гаряча лінія у нас чергової частини, зараз ми вам номер.
Скажіть.
А гаряча лінія, коли опер Солом'янського управління поліції бігає в натовпі тітушек на ка пе і.
Так ви розумієте, ваша поліція покришувала тітушок.
Балаклаві причому.